Вітаю! З Новим роком! Новорічна тема продовжує бути в інформаційному просторі України. І ось в ефірі каналу Київ 24 запросили, я не знаю, хто вона, напевно, якась експерт щодо того, яка у нас кіноіндустрія, і запитують, а які українські фільми дивитися на Новий рік і Різдво? Ось що можна запропонувати українцям, щоб вони не дивились радянську іронію долі? І ось давайте послухаємо, що пояснює пані.
Є певна кількість новорічних фільмів.
У нас є певна кількість новорічних фільмів, тобто якийсь набор. Ну, давайте будемо дізнаватися, що це за набір.
Різдвяних і новорічних. Їх можна вибрати, і слава Богу, у нас на різних онлайн-кінотеатрах можна подивитись цілі добірки з новорічних українських фільмів.
Ого, я думаю, нічого собі, я, напевно, щось пропустив. Цілі добірки є, добірки новорічних фільмів, які можна реально подивитись. Ну-ну.
Ми поки що йдемо до якості. У нас
Опа, опа, отут, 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 отут зупиняйтесь. От ми поки що йдемо до якості. В нашій країні певна кількість людей володіють надвеличезними прибутками. У них надвеличезні будинки, наддорогущі автомобілі, у них величезні компанії і команди по просуванню їхніх брендів особистих. У нас є, ну, в кінці кінців, цілий квартал, який так якісно працював, ну, колись дуже якісно працював, транслюючи також, ну, ми знаємо куди. Але вона каже, ми тут над якістю працюємо. А над якою якістю? Почекайте, я дивився фільми, ну, переглядав отак мельком, власне, те, що створювалось і раніше. І квартал міг робити, там ціла студія, в них тепер є цілий канал, Квартал ТВ, наскільки я розумію. В чому проблема з якістю? Куди це ми йдемо з якістю? Ну, давайте дослухаємо.
Багато режисерів, режисерок мріють зробити таку культову стрічку або культовий серіал, щоб всі дивились кожного року.
Ага. Угу. Культове, тобто ми хочемо все ж таки, як в Радянському Союзі. Тобто ми хочемо, щоб була якась іронія долі, така наша, да, або як там раніше було, пам'ятаєте, 5 минут, 5 минут теж крутили під Новий рік. Тобто ми все-таки хочемо такий якийсь серіал, якийсь фільм такий, щоб він, от українці одивились. Людина зовсім не розуміє, що світ змінився. Сьогодні ніхто переглядати фільми щороку не буде. Час фільмів типу «Іронії долі» або «Один вдома», або там «Різдво» і так далі, вони минули. Сьогодні молодь інша. І якщо ми от з таким підходом будемо формувати нашу кіноіндустрію, ми приречені на провалля. Ну, давайте далі.
Поки що такого немає, але ми наближаємося.
Куди?
Ну, це ж не завжди про гроші, головна ідея.
І головна ідея, та, якась цікава історія. Є фільм.
Мені здавалося,
Якась цікава історія, оцей примітив, от примітив, якась цікава історія. Це не про гроші, це про гроші. В першу чергу це про гроші і людей, яким просто інколи немає проходу в оцьому маленькому коридорі, який зайнятий людьми, які себе назначили надто талановитими, але які, на жаль, не змогли створити чогось такого, щоб от вони самі кажуть, що ну немає такого фільму, ну немає. Але ці місця зайняті. Тобто це має народитись якийсь самородок, який десь якось без грошей, сам проб'ється, його потім чомусь покажуть по всім каналам, він стане відомим, і потім ця людина почне продукувати фільми, які будуть дивитися люди. Але цього не буде, тому що пробратися цій людині до телеканалів, до великих кінотеатрів без грошей неможливо. І ми це з вами чудово знаємо. А місця, де можливо продвинути, зайняті бездарями, які клепають якусь єрунду, яку ніхто не дивиться. І, власне, вони самі про це кажуть.
що це "Спіймати Кайдаша".
"Спіймати Кайдаша" — це теж не новорічна
Спіймати Кайдаша. Журналіст навіть наголос, ну, будемо вважати, що просто помилився. Кайдаша, вона Кайдаша, вона хоч виправляє його. Ну і що там, спіймати Кайдаша?
історія, це просто популярний серіал, який вийшов і популярним, і пристойним за якістю. Але загалом, от у нас, наприклад, є "Пекельна хоругва".
Є таке.
Це для дітей фільм, там, звичайно, спецефекти рівня такі, якби в школі би я зробила, але
Це для дітей, але там спецефекти, які я в школі би зробила. Ну, уявляєте собі сучасну дитину, яка оточена сучасними технологіями, в якій доступний сьогодні медіаконтент з усього світу, і яка чомусь сідає і дивиться мультик або фільм, в якому спецефекти зроблені ніби школяром. Ну, ви це уявляєте? От будуть діти сучасні це дивитись. Ну, добре.
сам сюжет прикольний. Там класний головний герой, він такий козак, іронічний, ідеальний.
Це новорічна казка, от якраз як три горішки для принцеси.
Да.
Для принцески. Журналіст продовжує ліпити якусь <laughs> для принцески, для попелюшки, для якої принцески? Вона не була принцескою. Ладно, то таке діло. І от там козак, обов'язково в українському фільмі повинен бути козак. Інакше це не новорічний, це не різдвяний, тобто не Святий Миколай, не якийсь ельф. Ми ж Санта-Клаус, Санта-Клаус ельфом був. Ні, ми можемо взяти просто якусь кальку, якогось серіалу, зняти його з українськими акторами, з українськими дітьми в українських реаліях і намагатися просто репліку зробити. Ні, нам потрібен козак, саркастичний козак, і це буде різдвяна історія. Добре.
Так?
Так.
Я, наприклад, можу згадати, от, і це, мені здається, така 100% передріздвяна історія. Памфір. Чудовий український фільм.
Угу.
Просто всім раджу.
А чи новорічна це
Памфір. А тут журналіст цей каже, а взагалі це новорічна історія. Він, напевно, дивився, я не бачив, не буду нічого говорити. Новорічна це історія. І тут йому пояснюють, що, друже, та новорічна. А чому новорічна? А послухайте чому. Це в стилі сучасного нашого життя.
історія мається на увазі з точки зору позитива?
Маланку, там же Маланка.
Маланка.
Значить, можна так. Ну, всі... Хлопчик вижив. Спойлер, вибачте, хто не дивився цей фільм.
Ну і все. Ну і різдвяний, позитивний різдвяний, тому що хлопчик вижив. Мені вже страшно дивитися, що там було з хлопчиком, він в результаті вижив. Вона сидить, посміхається, їй смішно. Хлопчик вижив, ну а що ви хочете? Меланка, хлопчик вижив, значить це різдвяна новорічна історія.
Та фільм чудовий, там такі актори, боже мій. Такий сценарій.
Так, там дуже класні костюми, тому що Маланка – це таке свято,
Так, там хороші актори, там хороше, там такі костюми. Які актори? Коротше, ладно.
яке воно дуже ефектне, але багато людей побоюються, чи зможе воно розповсюдитись по всій Україні, тому що ці костюми дуже довго робити, і майже ніхто не хоче паритись над цим, тому що, ну,
Паритись. Це представники культури. Паритись. Ну, ось намагання вкинуть в сучасне українське суспільство суржик, ось ці слова, вони чомусь ці люди, я не знаю, де вони вчились, звідки вони опинились в культурі, але намагання в суспільство це вкинути вважається чомусь якимсь трендовим, впаритись. Що це таке впаритись? Париться? Париться це що? В бані.
на Геловін прикольно зробити якісь костюми, але вони все одно не так довго робляться, тому що там просто місяцями. А є ще, наприклад, для дітей фільм новорічний, який називається «Пригоди С. Миколая».
Пригода С. Миколая. Ага, і воно так С. Миколая. Угу.
Його зняв Семен Горов, який, пам'ятаєте, у нас були мюзикли дуже популярні.
Так, мій друг Семен Горов.
Він їх знімав, та. І він їх знімав, вони були дуже популярні, але вони теж були ну, російськоцентричні. Тому що
Опа, опа, російськоцентричні. Ну і продукція кварталу теж була, ну, на мій погляд, російськоцентрична на дуже-дуже багато там відсотків контенту. А чому ми російськоцентричні робили? Тому що там заробляли більше, а тепер всі різко, ті люди, які російськоцентричні були, тепер різко перемкнулись, тому що той простір їм замкнули, замкнувся. А тут виявляється, що не можуть, ну, є обмеження в створенні свого. От оце проблема, що ми завжди шукаємо винних в тому, що у нас чогось немає, що в нас не розвинуто, що україномовний інтернет не такий наповнений. А хто заважав? Хто?
А ніхто не заважав. Проблема в тому, що в Російській Федерації більше платили. І тому там і співаки були, які сьогодні співають про ну, дуже патріотично, а до того там заробляли мільйони. Тому там і режисери були там, всі були там. Бо там бабки були. Оце. І ніхто не впарювався, так вона каже, ніхто не впарювався, щоб для України робити контент. Для українського ринку було по остатковому принципу. А тепер ці ж самі люди, ну, намагаються щось склепати для України, не пропускаючи талановитих, реально патріотичних, україноцентричних людей. А що вони, оці що російськоцентричні? Ви думаєте, в них змінилось щось всередині?
Що вони теж були покликані, щоб нас всіх об'єднати в один простір. Вони були російською.
Тоді не було взагалі,
Вони були російською. Так я ще раз повторюю, ну, серіали «Квартала», студії, вони майже всі російською. Та ще й з акторами, які зараз підтримують війну в Україні, там, в Російській Федерації.
до слова сказати, не було
Де оця була пані раніше? Чому вона про це раніше не говорила? Чому вона не концентрувала біля себе людей, які робили україномовний контент? Чому?
такої
А хто тоді думав? Так почніть із того, що ви не думаєте. Ви тоді не думали, ви і зараз не думаєте. Хто сказав, що ви зараз почали думати? Зараз ви чому почали думати? Тому що для вас російський ринок закритий, і ви заробляти там не можете. Та ви думати почали. Як би його, чим де заробити? Каже, не думали. Ребята, так тоді ви не повинні керувати державою. Ви не повинні бути отам в керуючих процесах, в культурі там і так далі. Бо ви не думали, ви самі сказали, ми не думали. От, самі сказали. Ми, каже, не думали.
Це правда.
не було такого стану, так? Не було цих наших.
Ну, це було в невеликої кількості людей, які
Це було в невеликої кількості людей, але ця невелика кількість людей була рядном прикрита, тому що такі люди заробляли величезні бабки в Російській Федерації і просто не давали можливості, на мою думку, продвинутись оцим маленьким людям, які хотіли щось зробити, але вони не могли конкурувати з величезними компаніями, у них не було доступу до телебачення, до журналістів, до екранів і так далі. Не було. Ми самі їх глушили. Давайте будемо відвертими. Ми самі їх глушили. А тепер ми розводимо руками, ми не думали і продовжуємо керувати процесами.
розуміли все, коли ще народились. Вони вже зрозуміли, що Росія — це ворог, у них були відповідні сім'ї, тому вони ці мюзикли не любили. Але загалом вони були дуже класно зроблені, це правда. Там були талановиті пісні, які написав Костянтин Меладзе.
Костянтин Меладзе, українець, до речі, за походженням.
І от ми їх любили, і потім
Угу.
Горов зняв «Пригоди С. Миколая». Це така пародія
Ми їх любили. Вона навіть не приховує зараз, що якість подобалась нам, що все те, що знімали, це було класно. І воно було розраховане на російський ринок в першу чергу. А своїх ми засовували під рядно.
Ми не давали їм розвиватися. Ми показували по телебаченню все російськомовне, і ті люди, які хоч щось могли створити для свого ринку, просто програвали в інформаційному просторі. В них виривали час, ефірний час. Вони не могли пробратися. Не могли. А всі, хто були більш-менш талановиті, перекуплялися цими компаніями, і якщо вони були талановиті, вони працювали на російсько-центричний контент. Ось це та правда, яку треба говорити зараз, а не робити вигляд, що хтось винний. Ми самі винні в цьому, що в нас немає різдвяних фільмів, що в нас немає нормального контенту, що україномовний інтернет тільки розвивається. Ми самі в цьому винні.
На одного вдома. І він такий кольоровий, там Маша Єфросиніна є, і вона
Ну, оце якщо там є Маша Єфросиніна і він кольоровий, то я обов'язково буду дивитися. От особливо, якщо там Маша Єфросиніна. Оце останнє, напевно, що я хотів би побачити в сучасному дитячому різдвяному фільмі, це Машу Єфросиніну. При всій повазі до Маші Єфросиніни. Але я думаю, Маша Єфросиніна може зайнятися чимось іншим. Маша Єфросиніна. Головне, Машу Єфросиніна. Більш нема нікого. Немає нікого. Немає нікого помоложе, немає нікого талановитіше, немає нікого без особливих зв'язків. Нема нікого більше. Є тільки Маша Єфросиніна. А, і кольоровий. Ну, вибачте, да. Я ж, ну, тут же всі ж знімають в чорно-білому до сих пір, а тут у нас кольоровий фільм вийшов. Кольоровий, вона мається на увазі, що він дуже-дуже такий різнобарвний.
там грає мама.
А ще, можливо, хтось який.
Та.
А вона питає, там є взагалі хтось крім Маші Єфросиніної?
Взагалі герої двоє дітей, які
А, тобто не з дітей ми почали, ми з Маші Єфросиніної почали. Там Маша є Єфросиніна. А потім уже, там ще діти є. Ю.
відбиваються від Василя Вірастюка, який лізе до них в
А тут ще Василь Вірастюк, відомий, видатний актор. Василь Вірастюк.
образі бандита в хату, і вони його хочуть
Бандита в хату. Я би помовчав, бо там Василь Вірастюк, він в Верховну Раду як заходив, то тоді багато історій було таких. А тут фільм «Василь вривається в хату, в область бандита в хату». Окей.
ганяти. Так? І там є Святий Миколай,
Там є ще Святий Миколай є, там, головне, там є Маша Єфросиніна і Василь Вірастюк. Два видатних, видатнючих актори. От і вся казка, і от і вся пісня. У нас кум, сват, брат, у нас не пропускають, у нас нема можливості таланту пробитися. Йому просто не приділяють уваги. У нас немає незалежних засобів масової інформації практично. Всі вони залежні від своїх сфер впливу. Той олігарх тут, тут, так, так, і вони просувають своїх.
Як талановитому продвинуться де-небудь, невідомо. Є вихід тільки один. Заводьте канали, показуйте себе, і, можливо, люди просто будуть вас підтримувати і вас десь потім витягнуть. Але, правда, подивіться, як у нас відбувається. То у нас оту, що корову тягала, витягнули, потім в результаті ми бачимо і все відношення, і все. То показували оці, як там, вагітні в 16, витягли там одну, тепер вона ролики показує, як вона там пух-пух, і це просто жесть. Людину помітили, витягли. Ось таке витягують. Отаке. Нікому не потрібне непотребство. А талановитих людей не витягують, тому що талановита людина може відібрати хліб ось таких бездарів, які, ну, не в даному випадку ці журналісти і та що, а в бездарів, які з серіала в серіал, з фільма в фільм, то вони, як бандити, в хату пробираються. І отак вони пробираються через телеекрани до нас з вами. Тому ми їх не дивимось, серіали ці не дивимось, фільми не дивимось, тому що якості немає, акторів немає, професіоналів немає. Все. А чому немає? А тому що їм ніхто не дає дорогу. От і все. Країна так побудована. Країна така, напевно, невелика, що всі посади, всі хлібні місця зайняті, і талант пробитись не може. Все, як і завжди. Але ми сьогодні незалежні, самостійні, але, на жаль, побудувати ефективну соціальну драбину ми не можемо. Людина може бути талановитою, людина може бути з необхідними компетентностями, вивчиться і так далі, але вона нікому не потрібна. Отак і живемо. З Новим роком! Не забувайте підписуватись і давайте будемо разом, тому що нас просто не помічають, поки нас не є багато. От як нас буде більше, там на Ютубі буде мільйон, 1,5 мільйона, от тоді, можливо, ми самі просто обійдемо ось таких, тому що вони нам дороги не дадуть. Бережіть себе.